Воно все стало. Після операції на жовчі, ніби вже жовчину викинули легше, а так почало мене боліти через місяць.
Легше стало. Оксана пішла.
То ну, позвонив хтось їй.
Я тобі сам.
А то я був у Львові. Я був у Львові вчора.
Що ти робив?
Ми трошки допомагали військовим, теж там збирали гроші. Зараз цей. Я прийшов, так як ти казав, до баби Стефи, і ми тобі зараз передаємо великий привіт. От. Кажіть Вітєві щось два слова.
Вітя, добрий вечір, Вітя. Помолися, серденько, за мене.
Він завжди згадував вас, тут якраз прийшов та й дзвонив.
Ну, то мій похресник.
Та ваш похресник, так. Тримаємося, Віть, давай.
Маємо Папа.
Па-па.
Хвилину, хвилину ще з вами, хвилину, хвилину ще тут. А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом, туга і ридання зіб'ються сумним і плачевним псалмом. Туга і ридання зіб'ються сумним і плачевним псалмом. Псалом, що взиває до Бога, о Боже, молитву прийми, і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни, і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни. Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Підеш ти в дорогу останню, дорогу останню твою, якою Підеш ти востаннє у вічну оселю твою, якою підеш ти востаннє у вічну оселю твою.
Степанія Степанівна працювала в місцевому будинку культури, співала в хорі, любила цей світ, музику та Україну. Сьогодні Степанія прощається з сином Ігорем та його дружиною Оксаною, прощається з онуком Андрієм та його дружиною Іриною, прощається з правнуками Юрчиком та Богданчиком, прощається з онуком Петром та його дружиною Ольгою та правнуком Данилком. Прощається Степанія з сином Олегом, Славою і онуком Романом та його дружиною Танею. Прощається з Уляною та з онукою Софійкою. Прощається Степанія з сином Степаном, який зараз далеко від дому. Прощається з його дружиною Світланою та онуком Назарієм і його дружиною Танею, з онукою Діаною. Прощається Степанія з сином Петром, який зараз далеко від дому, з його дружиною Світланою та онуками Роксоланою та Русланом. Прощається Степанія з сестрами Надею та Галиною. Прощається з племінником Любомиром та його сім'єю. Прощається з племінницею Оксаною та її сім'єю. Прощається з племінницею Наталією та її сім'єю. Прощається з Анею та її сім'єю. Прощається з племінником Василем. Прощається з свахами Галиною з Побережжя та Надею. Прощається з похресниками Світланою та Віктором. Прощається з родиною Литвин, Озарко, Терноль, Полозяк. Прощається з родиною з Австралії. Прощається з коліжанками, заробітчанками Аллою, Анною, Ніною, Іриною та Надією. Прощається з сусідами з Дубівців та Івано-Франківська. Прощається з цим світом та усіма вами, хто прийшов провести її в останню путь. Ми вдячні Богові за дар її життя. Пам'ять про неї збережемо у своїх серцях. Нехай її душа спочиває з Богом. Амінь.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного Порога. Остання путь, остання путь від рідного порога.
А тая путь така трудна,
нікого не минає, який народ туди йде, то звідти не вертає. Який народ туди йде, то звідти не вертає.
І звідти не вертається
ні бідний, ні багатий, коли прийшла кому пора, то треба помирати. Коли прийшла кому пора, то треба помирати. Тіло в могилу покладуть, душа піде на небо, з собою багатства не візьмеш, бо там його й не треба. З собою багатства не візьмеш, бо там його й не треба. А ви, рідня моя й друзя, за мене потрудіться і за покой моєї душі ви Богу помоліться. І за покой моєї душі Ви Богу помоліться.
Олег, забери.
Той би потики вітя.
Патики забери з Петровна.
Випускайте вниз. Ще, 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 ще. Трошки рівнай, рівнай. Не кидай. Оп. Сама лише, сама.